Всім привіт! Сьогоднішнє відео коротке, присвячене ось цьому фотоапарату. Це Canon EOS 1200D. Це дзеркалка із 18 мегапіксельною матрицею, має витримку від 30 до 1 4000, має експозицію від мінус 5 до плюс 5. У нього видошукач це є пентазеркало, 9 точок, із яких одна хрестова, має режим LiveView, може записувати відео Full HD 30 FPS, має як автоматичні повністю, так напівавтоматичні, так і повністю мануальний режим. До нього можна під'єднувати будь-які об'єктиви від Canon EFS, EF. Фотоапарат зручний, фотоапарат доволі надійний, у нього ресурс затвору 100 тисяч кадрів, він не важкий, 480 грам всього вона всього важить. Ну, це не рахуючи того, які об'єктиви в послідуючому будете під'єднувати. З нього можна робити непогані фотографії, так як ця матриця у старіших фотоапаратах стояла навіть у третій і першій серії кроп фотоапаратів. Так що ця матриця вже перевірена часом, вона зірок з неба не хапає, однак вона є нормальною для того, щоб ви робили якісні фотографії. ISO не можна задирати вище 800, так як з'являються шуми. У складних умовах він працює не дуже коректно. Воно й зрозуміло, тому що це найбюджетніша лінійка фотоапаратів Canon. Однак, якщо ви плануєте фотографувати вдень, то цей фотоапарат стане вам надійним другом. Головне підібрати класний об'єктив. Світлосильні об'єктиви творять чудеса з цією камерою. Якщо ви хочете знімати відео, відео тут не робоче. Вірніше, сама якість відео нормальна, однак autofocus як такого немає. І якщо ви плануєте робити це все в мануалці, то ви навіть зможете зняти якісне відео. Виходу на зовнішній мікрофон знову ж таки нема, хоча внутрішній мікрофон, ось тут є один моно, проте він доволі класно записує звук. Тут є швидке меню, на якому ви можете змінити легко основні параметри. Основне меню ви налаштуєте, скоріш за все, під себе один раз. Основні кнопочки тут знову ж таки є під руками. У видошукач видно лише 95% загального кадру. Так що в цілому фотоапарат доволі класний, він відносно новий. Рахуйте, з 2014 року він випускався, тобто на 2025 рік йому всього-навсього пішов 11 рік. Батарейка тут всього-навсього на 860 мА, проте, якщо вона нова і якісна, дає можливість легко зробити 500, а то й більше кадрів, в залежності від того, чи ви користуєтесь спалахом, чи ви часто користуєтесь зумом, стабілізатор, autofocus, це все впливає на кількість того, скільки кадрів ви можете зробити. Так що в цілому даний фотоапарат я вам рекомендую. А якщо ви хочете подивитись про цей фотоапарат більш детальне відео, то, будь ласка, заходьте до мене на YouTube і там буде повноцінне відео про цей фотоапарат.